Сьогодні <clears throat> 29 січня 2013 року. Чоловіки, які прийшли на територію, не... От зараз вони обміряють дерева. Бачите. Добрий день! Скажіть, будь ласка, а що ви тут робите? А? Хто ви? Представтесь, будь ласка.
На якому основанні я вам казав?
Ну, а на якому би ні? Скажіть, хто ви? Що ви щойно, навіщо ви підходили до дерева щойно?
Ми інвентаризацію проводимо.
Да, ви, от що це у вас за папери? Кого проводите?
Інвентаризацію зелених насаджень.
Так представтесь, будь ласка, якщо це все законно, так чого би ні? А? Розкажіть, будь ласка. М?
Чистота на 76.
Ну, розказуйте мені, покажіть свої папери, хто ви такі, чого, яка інвентаризація, на яких підставах.
Он у нас представники є, он.
Прошу прощения, на яких
На яких підставах інвентаризація? На яких підставах інвентаризація відбувається?
підставах
Ну, да.
ви знімаєте мене?
У нас тут є, проводиться акція, ми подавали дозвіл, я маю знімати все те, що я маю знімати.
На яких підставах ви знімаєте мене?
Я не порушую, у нас подані заявки на проведення акції, у нас є документи, а ви просто не потрапляєте в кадр, для чого ви підходите до мене? Я знімаю процеси.